Бути ворогом Америки може бути небезпечно, але бути її другом смертельно небезпечно. Такою була жорстка оцінка Генрі Кіссінджером зовнішньої політики США, і сьогодні Україна дізнається про це на власному досвіді. Поворот Трампа щодо України викликав здивування в Європі і навіть у самій Америці. Колись палкий прихильник надання військової допомоги Києву, тепер він, схоже, прагне укласти угоду з Москвою, яка залишить Україну в скрутному становищі. За зачиненими дверима команда Трампа нібито запропонувала росіянам значні поступки, включаючи українську територію, послаблення санкцій, виведення американських військ із Східної Європи та заборону на членство України в НАТО. І хоча переговори все ще тривають, Росія мало що запропонувала натомість. Цей раптовий поворот породжує питання: чому Трамп настільки поступається? Що він бачить в угоді з Путіним, що змушує його відмовитися від України, країни, яка колись користувалася непохитною двопартійною підтримкою? Чи є це справжнім стратегічним зрушенням, чи просто необачним укладанням угоди? Щоб зрозуміти цілі Трампа, ми повинні поглянути на картину в цілому. Єдине, чого ви ніколи не хочете, щоб сталося, це об'єднання Росії та Китаю. Що ж, мені доведеться їх роз'єднати, і я думаю, що зможу це зробити. Так Трамп прогнозує свій підхід в інтерв'ю від жовтня 2024 року. Війна в Україні затягнулася довше, ніж багато хто очікував. Вона забрала багато ресурсів і уваги США. Трамп і його радники з питань безпеки бачать необхідність зміни пріоритетів, вважаючи, що Вашингтону слід зосередитися на стримуванні Китаю, а не брати участь у нескінчених конфліктах у Східній Європі. Багато в чому політика Трампа щодо Росії віддзеркалює стару стратегію часів Холодної війни, розроблену не ким іншим, як самим Кіссінджером. Логіка цієї стратегії проста: якщо два ворога близько, відштовхни одного з них. Це спрацювало в 1970-х роках, коли США загравали з Китаєм, щоб ізолювати Радянський Союз. Тепер Трамп хоче провернути той самий трюк навпаки, перевернути Росію, щоб стримувати Китай у найближчі десятиліття. У цьому світлі Україна стала пішаком, яким мають пожертвувати на великій шаховій дошці. Так буває в геополітиці: деякі альянси існують лише доти, доки не з'являється краща угода. Вогняний шторм у розпалі. Подробиць про мирний план Трампа щодо України дуже мало. Як американські, так і російські дипломати мало повідомляють про масштаби переговорів. Все, що ми знаємо з упевненістю, це те, що переговори відбуваються під час найнебезпечнішої фази війни в Україні.
Це вимагає деяких пояснень. У листопаді 2024 року адміністрація Байдена дозволила Києву використовувати ракети великої дальності проти цілей на міжнародно визнаній російській території, в тому числі ракети «Атакамс» американського виробництва і ракети «Storm Shadow» британського виробництва. Україна застосувала цю зброю, вразивши цілі в Брянську і Курську. І ці атаки розлютили Кремль, але не через завдану шкоду, а через нехтування Америкою ядерним стримуванням Москви, про що росіяни неодноразово заявляли. Путін, наприклад, заявив, що українські війська не можуть використовувати таку зброю, як ПТРК, «Атакамс» і «Storm Shadow» без технічної допомоги персоналу НАТО. Отже, з російської точки зору, коли Україна використовує цю зброю, це виглядає так, ніби НАТО саме нападає на Росію. В той час, як ПЗРК були використані проти цілей в Криму без особливої відплати, ураження цілей в межах материкових кордонів Росії є кроком вгору по сходах ескалації. Тож, у відповідь на те, що він вважає агресією НАТО, Кремль опублікував нову ядерну доктрину в листопаді 2024 року, та, що знижує поріг застосування ядерної зброї. Ця нова політика полегшує для росіян застосування ядерної зброї проти неядерних країн, таких як Україна. Для демонстрації сили Росія випустила ракету, здатну нести ядерну боєголовку по військовій базі в Дніпрі. Пошкодження були відносно незначними, тому що ракета, ймовірно, не мала корисного навантаження, а натомість слугувала демонстрацією рішучості Росії. Пізніше, у лютому 2025 року, росіяни використали безпілотник з осколково-фугасною боєголовкою для удару по колишній Чорнобильській електростанції в Україні, який пошкодив її радіаційний захист, хоча і не було жодних ознак витоку радіації. Незважаючи на це, такі інциденти демонструють зростаючі ядерні ризики та необхідність переговорів про припинення вогню. Ось чому Трамп поспішає укласти якусь угоду з Путіним, угоду, за якою Україна відмовиться від території, ресурсів і суверенітету на користь Росії. Натомість Трамп сподівається, що Путін об'єднається з ним проти набагато більшого і потужнішого супротивника на Далекому Сході. Ведмідь проти дракона. Якою б виваженою не здавалася політика Трампа щодо Росії та Китаю за принципом «розділяй і володарюй», вона ґрунтується на хибному трактуванні минулого і на розумінні сьогодення. Тристороння політика Кіссінджера мала успіх з двох причин. По-перше, на час його таємної поїздки до Китаю в 1971 році Москва і Пекін вже багато років були запеклими ворогами. І Китай прагнув поліпшити відносини з Америкою в якості противаги радянській владі. По-друге, в той час Москва хотіла налагодити відносини з Вашингтоном, щоб зменшити тиск як гонки озброєнь з Америкою, так і протистояння з Китаєм.
Перейдемо до сьогоднішнього дня і побачимо, що динаміка змінилася. Жодна із цих минулих умов зараз не існує. Звичайно, Росія і Китай не є ідеологічними однодумцями, але вони є стратегічними партнерами, вони поділяють спільне несприйняття американської гегемонії і знайшли спосіб працювати разом на основі спільних інтересів. І цього достатньо. Для додаткового контексту слід зазначити, що Китай впевнено став найбільшим економічним партнером Росії після анексії Криму в 2014 році і західних санкцій, що послідували за цим. Війна в Україні зміцнила ці відносини, а коли Сполучені Штати та Європейський Союз застосували ще жорсткіші санкції, Росія почала майже повністю покладатися на Китай. Торгівля між двома країнами стрімко зросла за останні 2 роки. Наприклад, Росія отримала близько 40% свого імпорту з Китаю і відправила туди понад 30% свого експорту. Військова співпраця також посилилася завдяки спільним навчанням і механізмам обміну розвідданими, які зараз міцно закріпилися на місцях. Ці два фактори доповнюють стратегічні недоліки один одного. Росія є багатим джерелом природних ресурсів і забезпечує Китай дешевими енергоносіями та передачею технологій. Тим часом Китай є індустріальною державою і запропонував достатню економічну підтримку, щоб утримати Росію на плаву в її війні проти України. Об'єднавши свої активи, Москва і Пекін цілком могли б домінувати в Євразії, а це саме те, чого Америка боїться найбільше. Звичайно, Росії не подобається бути на другій скрипці у Пекіна, але вона визнає, що Китай надає їй економічний рятувальний круг, особливо з огляду на те, що вона була відрізана від багатьох світових фінансових ринків. Більше того, оскільки сила і вплив Пекіна продовжують зростати, Росія розглядає це як можливість використати свій союз для збереження геополітичного впливу в багатополярному світі. Таким чином, поворот Росії до Китаю – це не просто реакція на політику США, а частина більш широкої перебудови світового порядку. Сьогодні партнерство з Китаєм стало стратегічним імперативом для Росії, і її сучасні лідери не бачать йому альтернативи. Повернення до витоків. Мета Трампа змінити Росію – це не просто теорія, про яку говорили і раніше. Під час свого першого перебування на посаді Кіссінджер, як повідомляється, заохочував Трампа покращити відносини з Москвою, щоб протистояти зростанню Китаю. Але тут вступає реальність. Війна в Україні зробила перезавантаження американсько-російських відносин майже неможливим. Захід наклав на Москву жорсткі санкції, і європейці розглядають Росію як екзистенційну загрозу. Отже, якщо Трамп хоче розколоти Росію і Китай, він повинен зробити Путіну пропозицію, яка переважає те, що пропонує Китай. А зараз це надскладне завдання. Пекін пропонує економічну підтримку, дипломатичну допомогу і зростаючий технологічний сектор, якого відчайдушно потребує Росія.
Це не означає, що Сполученим Штатам нічого запропонувати. Навпаки, команда Трампа, як повідомляється, веде переговори про виведення американських військ з країн НАТО, які приєдналися до альянсу після 1990 року, включаючи Польщу, Румунію, країни Балтії та інші. З точки зору Росії, розширення НАТО на схід біля її порогу є загрозою її виживанню, і Кремль не бажає нічого іншого, ніж виведення американських військ. Станом на 2022 рік США мають понад 100 тисяч військовослужбовців у Європі, 10 500 військовослужбовців дислоковані в Польщі, 4 тисячі у Литві, 1700 у Латвії, 2200 в Естонії, 2100 у Словаччині, 800 в Угорщині, 3300 у Румунії та 900 у Болгарії. Якщо Трамп наполягатиме на виведенні американських військ, це слід сприймати як спробу загравання з Росією з метою стримування Китаю. Однак відносини між Вашингтоном і Москвою перебувають на найнижчому рівні, і відкату східного флангу НАТО може бути недостатньо. Це пояснює нещодавнє закриття програми USAID, адже після закінчення холодної війни просування демократії за допомогою USAID було основним елементом американської зовнішньої політики. Інституції та організації, що підтримуються USAID, часто і публічно критикували Росію та Китай за брак демократії, але обидві країни завжди обурювалися такою риторикою, вважаючи її порушенням свого суверенітету. Таким чином, закриваючи USAID, Трамп хоче зробити ще одну поступку Росії, припинивши просування демократії, що означає зменшення м'якої сили США в певних частинах світу. Ці дві великі поступки – послаблення східного флангу НАТО та закриття USAID – є доповненням до того, що Трамп пожертвував українською територією, ресурсами та суверенітетом. Отже, Трамп, по суті, веде переговори про перепланування світового порядку. Він звільняє місце для росіян, щоб вони разом з американцями боксували Китай. Ці рамки дуже важливі для розуміння. Інакше нічого з того, що робить Трамп, ніколи не матиме сенсу. Навіть якщо так, сумнівно, що росіяни заковтнуть наживку. Адже, на відміну від епохи холодної війни, коли ідеологічні розбіжності створювали політичні розбіжності, сьогоднішній світ формується економічною взаємозалежністю. Звичайно, Росія з радістю прийме поступки від США, але мало підстав вважати, що росіяни відповідатимуть взаємністю, не кажучи вже про розворот на 180 градусів і раптове вороже ставлення до Пекіна. Китай довів, що він є незамінним союзником.
Ще один момент, який слід враховувати, полягає в тому, що навіть з урахуванням поступок Трампа Путін знає, що це буде останній термін Трампа. На відміну від нього, Путін планує залишатися при владі і після 2029 року, але до того часу новий президент США може прийти до влади і скасувати угоду з ним. Для Кремля це робить будь-яку угоду з Трампом у кращому випадку слабкою. Тим часом відносини з Китаєм є стабільними, передбачуваними і надто цінними, щоб замінити ними мирну угоду Трампа з Росією, яка виглядає недалекоглядною і навряд чи спрацює так, як він сподівається. Насправді, Трамп, швидше за все, завдасть шкоди американським інтересам у цьому процесі. Поступки Росії відбудуться ціною відчуження союзників по НАТО, багато з яких бачать у Росії довгострокову загрозу. Якщо переговори з Путіним проваляться, Трамп втратить більше, ніж отримав на початку. Його риторика завдасть шкоди американській м'якій силі в усіх відношеннях, а українці та союзники по НАТО почуватимуться зрадженими. Розплата за цю авантюру буде серйозною, настільки, що наступному президенту буде важко відновити спалені мости. У геополітиці, як і в житті, найстрашніший гріх – знищити і зрадити себе ні за що.